Привіт, з вами ви на каналі Луна. І сьогодні ми повертаємось в Roblox. І ми сьогодні будемо грати у гру Пол це лава. Floor is lava! Так, це ця гра. Вона дуже стара. Я пам'ятаю, мені було дуже мало рочків. Я мала свій телефон, мені мама давала інколи пограти. І я пам'ятаю, це була най- моя друга гра, яку я знайшла в Роблоксі. Це. О, ми вже заспавнилися на карті. О, я вже згоріла. Окей. Поки я не поки я не появилася в Ютубі, то м, я взагалі я купляла, то я купила собі купу всього. Бачите, дуже всього купа. До речі, до мене прийшла моя подружка. Бачите, вона пирикає. Хі-хі. За до речі, вона до нас приєдналася. Якщо ви хочете, то вона буде з нами грати. Зараз я напишу. Ось так от. Це, це мене, мене тут дві подружки з'явилося. І, коротше, нам треба м, за- залізти на споруду і якнайшвидше е, дістатися вершини, щоб, коротше, не потонути в лаві. Кажи, кажи, привіт. <laughs> Зачекайте. Ой. Я, я так розсміялася, що я аж почала каш, кашляти. Так, давайте вже залізати на гору. Короче, тут є копійка. Так от.
Піднімаємося на, вс- на, на вс- усю гору. Ауч, блін. До речі, на горі буд, має бути кристалик, і я вже не зможу його отримати перший, бо ці кляті люди вже дібрались до сюди. Ай. Угу. Хі-хі. Хі-хі. До речі, якщо ви хочете пограти. Ну, це взагалі не було заплановано, щоб я грала за своєю подругою. Але якщо ви хочете, щоб я на наступному відео вже з іншою подругою пограла, то пишіть ком. Ну, ауч. О, до речі, вона каже вам привіт, бачите, в чаті пере. Ось так от. Думаю, ми пройдемо кілька рівнів. Я вам в наступному відео дещо покажу. Це буде секретик. А я поки що поїм цю курку. Ням, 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 ням. <laughs> Бачите, вона каже всі, всім привіт. Кажіть їй привіт. Кажіть мій подрузі привіт. Хі-хі. Добре. Ой. Ой. Що це взагалі таке? Я, я щось купила, не знаю, що сама що. Ну, так, давайте залізати на гору. Цю якусь гору. Ось так от. Ой, лава вже піднімається. Поможіть. Помогіть. А! Лава вже наступає. А! Ауч. Бачите, це моя подружка. Вона стрибає для вас. Це для вас, підписочки. Бачите? Та, та вже перестань. с- <laughs> Перестань стрибати, кажу, подружка. Ой, та. <laughs> Добре. Вибачайте, що довго мене не було на Ютубі.
Я трішки затрималася, просто хворіла. Ну, теж хворіла, кашляла трошки. Поспіваємо пісеньку на тубі. <laughs> Хочете піци, бо я хочу піци. Їжте піцу. Хі-хі. Так, давайте йдемо. Піднімаємося. Не піднімаємося. Ауч. Так добряче впала на землю. О, зараз не впасти тільки. Ой, ё-моё. Оце так паркур. Ще не бачила такого паркуру сумасшедшого. Ну, то що він сумасшедший, просто такий дивненький трошки. Бачите, ми майже, ми майже сестреньки, бачите? У нас походка однакова, у нас зачіска однакова, хіба що в неї риже і трошки інші хвостики, але нічого. Хе-хе. Ай, не стрибай в мене на голові, няшка. Хе-хе. Ура, ми виграли! Ням, ням, ням. <laughs> Ням, ням, ням. <laughs> Не можу з цього звуку. Давайте підніматись нагору. Так, ну давайте на ту, на ту штуку виліземо. Але як на неї вилізти, що питання? Ага, бачу. А лава вже починається. А! Помогіть. Залазимо, давайте на весь верх. Це, це, до речі, моя друга подружка. Подружка, привіт. Хі-хі. Ми тут дві подружки приєдналися. Подружки, подружки, подружки. Мої Н П. <laughs> А ви, до речі, напишіть в коментарях, чи ви маєте друзів, які грають з вами в Roblox. До речі, мені дуже подобається на тобі грати. До речі, Так. Ой. Ауч, що це таке? Так, давайте залізаємо наверх. Ось так от. Залізуємо. Давайте я обганяю цього хлопця. Давайте. Давайте, давайте, быстренько, давайте. Давайте я маю обігнати цього хлопця. А, так я його обігнала. Є. Так. Єху! Я майже застрибнула вверх. Ну, зачекайте, давайте. <laughs> Зачекайте, я, здається, зрозуміла тактику, як, пі- як піднятися, як піднятися. Моя тактика спрацювала, дивіться, я на вершину, я на, я на, я на, я на всьому великому вершині, боже. А взагалі цьому хлопцю не боляче, що я. <laughs> Так, давайте я. Хочеш таку? Хто хоче таку? Окей. Ось так от. Ва- Якщо, вам- якщо ви хочете якісь ігри, то пишіть в коментарях. Давайте быстренько. Щось ви якісь дуже лініві. Давайте пишіть якісь коментарі, які ви якісь версії якихось ігор давайте. Бо це щось недобре, коли. Бо мені не, мені подобається, коли я все маю сама вибирати. Якісь. О боже, фу. Цей хлопець сказав, що він якийсь сігма. Боже, фу. По- Упсік. Упсік-тупсік. Що робити? А, я ненавиджу цей м- м- мост, моє. Бо він, коротше, хитається, і ти можеш впасти і вмерти, коротше. А! М, Окей. Ну добре, друзі, ну добре, на, я не думаю, вже на цьому будемо закінчувати. Дякую, що, перег... що дивитесь мої відео, і всім па-па!